третього червня сі ді Projekt Red показали відео з геймплеєм Відьмак чотири. Але треба зауважити, що це відео позначене як технологічна демонстрація і цілком і повністю присвячене демонстрації можливостей рушія Unreal Engine п'ять. А отже, нам показали лише одну із варіацій того, як може виглядати Відьмак чотири. І на момент релізу гри ми побачимо його зовсім іншим. Самі ж сі ді Projekt постійно нагадують нам, що відеоролик створений лише для ознайомлення з технологіями, які використовуються при створенні Відьмак чотири, а не з ігровим процесом. І ще інформація безпосередньо про стан роботи над грою вийде пізніше. Але давайте подивимось, що саме нам показали в цьому відео. Події відбуваються в Ковірі, в містечку Вальдрест. Перше, на що варто звернути увагу, це моделька самої Цірі. І одразу кидається в очі, що її обличчя відрізняється від показаного в першому трейлері. Хтось говорить, що проблема була в невдалих ракурсах зйомки, але мені більше віриться в те, що розробники після хвилі критики від фанатів дещо підкоригували обличчя і зробили його більш схожим на те, яке було в Відьмак три. Ми бачимо на Цірі нормальний обладунок, а не льняну рубаху, як раніше, що не дивно, враховуючи її рід діяльності. Варто відмітити високу деталізацію плаща, який пристосований для носіння мечів за спиною, за допомогою спеціального отвору, в який протягнено ремінь. Нарешті у Цірі є свій кінь на ім'я Келпі.
Let weeds be weeds, Kelpie.
Достовірно невідомо, чи це той самий кінь, що був в книгах, але його наявність вже радує. І до того ж розробники стверджують, що внесуть зміни до управління конем, внаслідок чого їзда буде плавна, інтуїтивна і просто цікава. Також тепер під шкірою коня рухаються і розтягуються реалістичні м'язи. Тепер давайте поглянемо на природу, адже Ковір відомий своїми великими і густими лісами. Вона тут дійсно дуже гарна, адже розробники рушія впровадили нові інноваційні технології, що надали більше творчої свободи художникам, які тепер зможуть моделювати окремо кожний листочок, кожну голочку. Але при цьому використання відеопам'яті буде раціональним, а візуалізація буде швидкою. Далі перейдемо до міста. Одразу можна помітити унікальну реакцію персонажів на відьмачку, а також високу деталізацію ринка, що одразу навіює думки про середньовічну Європу. Нарешті з'явилася класна штука, якої так не вистачало в попередніх іграх. Тепер дії персонажа безпосередньо впливають на оточення. Цірі зачепила чоловіка з ящиком, він просипав яблука. Дитина чимдуж побігла їх збирати, а за нею слідом вирушають свині, щоб урвати й собі яблучко.
Далі варто відмітити безшовний запуск катсцен. Якщо його і справді впровадять Відьмак чотири, це буде просто неймовірно. Лицеві анімації також стали ще кращими в порівнянні з Відьмак три і виглядають більш живими та реалістичними. Як кажуть розробники, різниця між Цірі і звичайними персонажами буде мінімальна для покращення занурення в ігровий процес. Підведемо підсумки. Амбіції сі ді Projekt Red справді гігантські, і я чомусь з легкістю вірю в те, що в них все вийде. Вони нам обіцяють, що їх робота відкриє нову епоху рольових ігор у відкритому світі, а Відьмак чотири стане найкращою грою у всій відьмачій серії. Я сподіваюсь, що більшість із показаних технологій будуть втілені у Відьмак чотири. І хоча я впевнений, що візуал точно зміниться, сподіваюсь, що лише в кращу сторону. З вами був Evenstar, і до зустрічі у новому відео.